Чому ви прийшли на цей мітинг?
Ну, тому що країна скатується до тоталітаризму, фашизму.
І
До того, проти чого ми воювали і воюємо.
скажіть, ви приймали участь в Євромайдані в 2014?
Звісно,
І ще таке питання: як ви ставитесь до того, що влада приймає такі закони саме під час війни?
це страшне, це ганьба, то таке дуже м'яке слово. Я б сказав, але не буду.
І скажіть,
Вот. Чим це може закінчитися? І нікому від цього не буде хорошо.
і щодо противники протестів кажуть про те, що зараз під час війни це недоречно. Як ви ставите?
Що робить?
Протестувати, мітингувати. Як ви вважаєте, чи то?
Ну, я теж вважаю недоречно. А що робити? Що робити?
Дуже вам дякую.